В Ямпільській мистецькій школі за підтримки міської ради, відділу культури, туризму і релігії міської ради відбувся обласний конкурс «Vokalize Day» за участю вихованців мистецьких шкіл Вінницької області.
Хмелів дивно сон, напиваючись смаком грози, сягнувши за межу нічної зомлілої млості, вривались із вітром у шибку краплинки сльози. Без жодного слова вривалася пісня у гості, ця пісня без слів.
Ми дуже раді, що в цьому році до нас долучилися ще не одна і не дві, а шість ще шкіл Вінницької області. І е, такий у нас буде справжній уже конкурс, не тільки ямпільчани будуть приймати участь. І дуже приємно, що у нас таке професійне, вельмишановне журі, яке, е, я вірю в те, що буде все справедливо, гарно, професійно. Ми вам довіряємо наш конкурс, ваші руки. І бажаю всім, звичайно, гарного виступу, гарного настрою, бажаю успіху і задоволення від участі і перемоги в нашому конкурсі «Vokalize Day».
Оцінювало учасників професійне журі. Конкурсанти, сорок учасників із семи шкіл області, змагались у різних номінаціях. Вокаліз класік, джаз, фольк в двох турах – офлайн та онлайн, де журі переглядало надіслані на конкурс відеозаписи з виступами. Вокаліз у перекладі з латині «голосний», «співучий» – це вправа або етюд для голосу без тексту, що виконується на будь-який голосний з назвами нот або складів і зазвичай призначається для розвитку вокальної техніки. Ось так звучали голоси переможців конкурсу в режимі офлайн.
Дам, фаден, двідам, фаден, віба, ду, дам, фаден, двідам, фаба, двіба, ду, дам, фаден, двідам, фаден, двіду, фа, фаден, двіду, фа, фа, баду, фа, баду, фа, баду, фа, да. Соль, фа, мі, фа, мі, ре, до, ре, мі, фа, мі, до, мі, ре, мі, ре. Соль, фа, мі, фа, соль, фа, мі, ля, до, ре, мі, соль, фа, до, мі, ре. Фа, соль, ля, соль, ля, сі, соль, ля, соль, фа, мі, фа, соль, мі, до, ре. Фа, ля, соль, мі, ля, соль, фа, ля, соль, мі, до, мі, ре. Фа, соль, ля, соль, ля, сі, соль, ля, соль, фа, мі, фа, соль, мі, до, ре. Фа, ля, соль, мі, ля, соль, фа, ля, соль, мі, до, мі, ре.
Си, ре, ми, фа, ре, до, ре, си. Си, ре, ми, фа, ре, до, ре, фа. Ля, ля, фа, соль, ми, соль, соль, ми, фа, ре, си, ре, ми, фа, ре, до, ре, си. Фа, ля, фа, соль, ми, соль, ми, фа, си, ре, ми, фа, ре, до, ре, си. Си, ре, ми, фа, ре, до, ре, си. Си, ре, ми, фа, ре, до, ре, фа. Ля, ля, фа, соль, ми, соль, соль, ми, фа, ре, си, ре, ми, фа, ре, фа, фа, си.
А так звучали голоси володарів гран-прі.
До, сі, ля, соль, ля, до, фа, соль, сі, ля, соль, фа, до, сі, ля, соль, ля, до, фа, соль, ми, соль, фа, ми, соль, ми, фа, ми, соль, сі, ля, соль, фа. Ля, соль, фа, соль, фа, ми. Ля, сі, ля, соль, фа, соль, фа, ми. Ми, фа, фа, соль, ля, сі, до. Ми, фа, фа, ля, до, сі, ля. До, сі, ля, соль, ля, до, фа, соль, сі, ля, соль, фа. До, сі, ля, соль, ля, до, фа, соль, ми, соль, фа. Ми, соль, ми, фа, ми, соль, сі, ля, соль, фа. Сі, соль, сі, до.
Визначити переможців було непросто, адже всі учасники конкурсу проявили високу виконавську майстерність. Журі понад годину підводило підсумки, а в цю тривалу перерву конкурсанти розважали себе самі, влаштувавши імпровізований концерт. Ці моменти поза лаштунками конкурсу теж були цікавими. Підведення підсумків розпочалося з вітальних слів членів журі. Усіх привітала голова журі, викладач вищої категорії, лауреат всеукраїнських конкурсів, завідувачка вокальним відділом Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича Олена Гончар.
Особисто від себе хочу відзначити всіх учасників і ваших наставників в такий тяжкий час для нас, для нашої країни. Ви ще маєте силу, натхнення, бажання, мужність відвідувати таке прекрасне свято, яке відбулося сьогодні. Подяка адміністрації. Кожному учаснику ви дуже молодці. Ви обирали такий дуже складний жанр, як вокаліз. Це технічний такий напрямок. Я вас всіх вітаю. І так вітаю так само викладачам. Величезна вам вдяка, тому що ми самі викладачі і знаємо, наскільки це складно це все робити, добиватися результату.
Я сьогодні привезла вітання від директора департаменту гуманітарної політики обласної військової адміністрації Буняка Володимира Володимировича, а також начальника управління культури та креативних індустрій департаменту Ольги Миколаївни Дернової. Я хочу привітати і від себе також всіх учасників конкурсу, викладачів, батьків, які підтримують своїх дітей, які е, приділяють їм увагу. І хочу сказати для наших діток, що є самою великою рушійною силою це наполегливість і рішучість.
Всі учасники отримали грамоти, подяки, а також пам'ятні призи та медалі за участь і зайняті місця. На конкурсах завжди вирують різні емоції, радості і розчарування, власне, як і в житті, яке складається з перемог і поразок. Важливо бути наполегливим і йти до своєї мети, мрій, попри невдачі. Тоді прийдуть успіхи, які завжди надихають на нові перемоги і звершення.
Мене звати Вербич Дмитро, я з міста Могилів-Подільський, з музичної школи. Ну, я займаюся три роки. Я...
Як вам конкурс? Ви слухали інших виконавців. Що можете сказати про рівень?
Всі, всі діти красиво заспівали, але ж оцінювали журі.
Ну, я радий.
Я хочу сказати, що мені дуже приємно, що в Ямпільській музичній мистецькій школі продовжується цей славний конкурс, тому що дітям потрібно виступати, дітям потрібно навчатися, і дуже гарна буде традиція. Я розумію, що це не на рік, не на два. Всім вдячна дуже керівникам, вчителям дітей, які в такий нелегкий час знаходять сили і мужність працювати в Україні, не виїжджати за кордон, давати дітям впевненість в собі і віру в майбутнє, що в нас таки буде перемога і наступить мир, і тоді дійсно буде міжнародний конкурс, <laughs> не обласний, а міжнародний. Молдова поряд, так що я думаю, до нас сюди заїдуть, не будуть боятися. Діткам всім бажаю всього саме найкраще, навчайтеся. Конкурс – це лотерея, скажімо так, бувають місця, бувають подяки, бувають, але саме головне то, що діти себе перебороли, змогли вийти на сцену, заспівати і в першу чергу підтримати своїх викладачів, які в них вкладають свою душу.
Насправді цей конкурс є дійсно досить складним, адже вокаліз – це твір, який в першу чергу покликаний е, бути таким інструментом для розвитку голосового апарата виконавця. Коли ми співаємо пісню чи інший твір зі словами, в нас є можливість виразити емоції, тембральне забарвлення, динаміку і багато інших виражальних засобів разом з текстом, що дає можливість в повній мірі осягнути всю красу того чи іншого вокального твору. Вокаліз не має тексту, і тут дуже важливий момент, щоб донести до слухача художній образ, задум композитора, вокальну техніку, різні вокально-технічні засоби і навички, якими володіє той чи інший виконавець. І, звичайно, дуже важливо бути в цьому переконливим. В першу чергу члени журі звертали увагу на вокальну техніку, адже вокаліз – це своєрідна вправа для розвитку голосового апарату. Наскільки вдало чи невдало справився той чи інший виконавець, як він вміє володіти своїм голосом, як він вміє володіти динамікою, різними штрихами, способами вокалізації. Це насправді досить складний процес. І, безумовно, для нас було важливо не настільки складність вокалізу, чи не настільки якісь природні якості того чи іншого виконавця, а саме наскільки він якісно може справитися з тим матеріалом, який був заданий для нього викладачем. Чи справився виконавець, чи не справився, за рахунок чого йому це вдалося. Особлива увага приділялася також тембральній окрасці кожного виконавця. Для нас це було дуже все цікаво, адже таких вокалі... таких конкурсів я взагалі не пам'ятаю, щоб були приділені настільки вузькій спеціалізованій вокальній темі. І е, Були дуже цікаві, яскраві виступи. Ми хочемо привітати всіх переможців. Хто не отримав той результат, на який він сподівався, бажаємо працювати далі, втілювати свої мрії, досягати цілей, тому що нам всім потрібно рухатися вперед, нам потрібно розвиватися, нам потрібно е- просувати вокальне мистецтво нашої країни на міжнародній арені. Ми всі до цього маємо готуватися, адже ми цікаві світу, і ми маємо розуміти, що за, за такими дітьми, за талановитою молоддю України е, стоїть також вокальна культура нашої держави, і ми хочемо всім побажати подальшого розвитку, успіху і процвітання.
В той час, коли на фронті ідуть кровопролитні бої, завдяки мужності захисників України діти мають можливість навчатися, розвивати свої таланти і їхні чарівні голоси, які звучать навіть під час війни, окриляють мріями про перемогу і вселяють надії на гарне майбутнє для підростаючого покоління українців.